Отримав по новій пошті два блоки. Це Zafira B один і дев'ять, значить, цей блок вийшов, я так розумію, з ладу. Що мені треба зробити? Зробити клона блока і відшити екологію. Погнали! Так, підключив я блок, з якого треба вичитати інформацію, вичитую. Зараз нам ДТЕК світло відключив. Друзі, будьте обережні, бо при записі, якщо відключить світло, то може бути біда. Підключив цей блок, чотириста п'ятдесят сім тисяч пробіг. Оновлю заводську прошивку до останньої версії для даного автомобіля за допомогою дилерської програми та сканера G M M D I. Так, що, записую я вже прошивочку. Значить, дивіться, чого міняли цей блок. Бо він трошки згнив. Тут, мабуть, щось згоріло, підгоріло. Било помилку, це в них проблема по форсунку другого, четвертого циліндру. Все, зараз записую, пакую і відправляю клієнту. Якщо потрібна допомога, STO Hrusch знаходиться в Києві біля метро Сирець. Можу працювати по новій пошті.